Вправа тисяча триста двадцять п'ять. Усно. Чи правильно виконано ділення? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус вісім, що ділиться на чотири. Записано, що це дорівнює мінус два, так? Знак частки у нас від'ємний. Один із двох чисел у нас від'ємне. То вісім поділити на чотири це буде два. Це правильно. Записуємо правильно. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус дванадцять, що ділиться на мінус три. Обидва у нас числа від'ємні, то частка має бути додатня і дорівнює частці модулів дванадцять, що ділиться на чотири, на три, це буде чотири. Тобто записуємо, що це неправильно. Так? І можемо навіть записати як правильно, що мінус дванадцять, що ділиться на мінус три, це буде дорівнювати обидва числа у нас від'ємні, то частка буде додатня, вона дорівнює частці модулів, це дванадцять, що ділиться на три, і це дорівнює чотири. Ось так буде правильно. Так, переходимо до наступного завдання. сім, що ділиться на мінус один. Один, одне із чисел у нас від'ємне, то частка від'ємна, вона дорівнює частці модулів. сім поділити на один, це буде сім. Мінус сім. Це правильно. Записуємо правильно. Є. Ну і переходимо до четвертого завдання. дев'ятнадцять, що ділиться на мінус один. Одне із чисел у нас від'ємне, то частка має бути від'ємна. Вона дорівнює мінус, і частка модулів, це дев'ятнадцять, що ділиться на один, це дев'ятнадцять. Тут має бути мінус дев'ятнадцять. Записуємо тоді як правильно. дев'ятнадцять, що ділиться на мінус один, це дорівнює мінус. А зараз записуємо як частка модулів дев'ятнадцять, що ділиться на один, ну і це дорівнює мінус, а дев'ятнадцять поділити на один це дев'ятнадцять. Тобто цей запис у нас неправильний. Записуємо неправильно. Ну що ж, ось таке просте завдання на знаходження частки раціональних чисел. На цьому вправу завершено.